Вони називають себе амазонками і готові йти в вогонь та воду, щоб врятувати та допомогти. На Рівненщині троє педагогинь стали ще й рятувальницями та очолили сільську добровільну пожежну команду. У позаурочний час дівчата виїжджають на пожежі, Д Т П та інші надзвичайні ситуації. Кажуть, дбатимуть про безпеку у своїй громаді, доки чоловіки воюють. Як працює екіпаж амазонок, бачили мої колеги.
Тут у нас знаходяться рукави діаметром п'ятдесят один міліметр, також стволи. Далі знаходиться помпа.
двадцятичотирирічна Ганна із села Верба віднедавна знає все про пожежне обладнання. Хоча у повсякденному житті вона вчителька. У місцевому ліцеї викладає польську мову. Коли потрібна допомога жителям громади, стає ще й пожежницею. В екіпажі з Ганною ще двоє її коліжанок, теж педагогині. Дівчата виїхали на свій перший виклик.
За селом Стовпець на території полів біля водоймища загорівся торф і зробили виклик, ми приїхали, щоб локалізувати.
З ними водій Михайло, теж доброволець, що жінкам не під силу, допоможе. Гасити загорання йдуть Аліна та Ілона. З пожежним стволом працюють двоє, бо втримати одні, кажуть, не під силу. Коли вода йде рукавом, віддача потужна.
Торфяна пожежа, її важко загасити, тому треба прикласти зусиль і мати багато води, щоб погасити торф.
Добровільні пожежниці пройшли спецпідготовку у Польщі, вчилися у професійних рятувальників. Ті спецодяг їм подарували.
Як е, е, налаштувати цю систему, як розкидати рукави, підключати це все, е, як подавати правильну воду, щоб її не забагато, бо можна дуже швидко використати воду, правильно діставати людей потерпілих.
Жінки дбатимуть за безпеку у громаді, доки чоловіки воюють. Їхнє завдання – допомогти професійним рятівникам.
Зараз це такий нелегкий час, що і жінки воюють, і жінки поліцейські, і не виключення, що жінки можуть бути і пожежниками. То ми, тому ми хочемо допомогти нашим чоловікам і стати частинкою такої команди.
Дівчата називають себе амазонками. Пожежна жіноча команда під такою назвою діяла у їх селі ще до Другої світової війни, коли Верба була у складі Польщі. Світлину з тодішніми місцевими рятувальницями відшукала в архівах голова громади.
Це Пожежна дружина, відповідно, вони були рятівниками і, якби відтворюючи історію, ми хочемо відновити жіночу пожежну команду у, саме у нашій громаді.
Наразі у пожежній команді троє жінок і четверо чоловіків.
Громада у нас невеличка, одна із найменших, нараховує в собі чотири з половиною тисячі населення. Але потреба збільшується з кожним роком. Якщо взяти по відсотковому відношенні пожеж до минулого року, то збільшилося у сім разів.
Приміщення для добровільного пожежно-рятувального підрозділу надав місцевий фермер. Спецавтомобілі та обладнання передали партнери з Німеччини та Польщі. Машини в гарному технічному стані.
Це розгалуження, сітка, щоб не забивало. Це бак для піни.
У планах відкрити в громаді центр безпеки, але цю ідею відклали до закінчення війни. Загалом на Рівненщині вже діє понад три десятки команд із вогнеборців-добровольців. Тепер на варту безпеки заступили ще й вербські амазонки. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.